Ну а що ви витворяєте? Бачите, вже одні сльози.
Увага! Увага! Увага!
Яскраве починається, і так радо нам сонечко посміхається, хмаринки у небі пливуть, квіти чудові цвітуть.
Школа наша!
Життя дивограй, свята завершення навчального року зустрічай.
Свято завершення навчального року зустрічай! Цей світ, як казка, як безмежне диво, захоплює, чарує, кличе ввись. Життя прекрасне, коли всі щасливі. Ти не сумуй і літку посміхнись.
В душі одразу сонечко засяє і забринить квітками доброти. Дитинство світ теплом нас зігріває, найкращої пори в житті немає.
Сьогоднішній день дійсно сповнений сонячного тепла та веселих посмішок друзів.
І це не дивно, адже нам, учням, є чому радіти. Уроки скінчилися, і попереду тепле літечко, веселі канікули.
Це попереду, а сьогодні уся шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує єдине – любов і повага до школи.
Дружба і злагода об'єднує всіх присутніх – учнів, батьків, вчителів, всіх, хто завітав порадіти разом з нами.
Школо, увага! Сьогодні ми започатковуємо нову традицію – парад відмінників навчання, переможців міських та обласних конкурсів. Хай школа виблискує золотими розсипами досягнень, і кожного року плоди нехай збільшуються. Художники й поети, спортсмени й переможці олімпіад, співаки й музиканти залишать назавжди слід у школі, у дружньому шкільному колі.
Злинь же музику в небо сильніше, в добру пору лунай, в добрий час, хай же ллються оплески гучніше, школа своїх кращих з кращих учнів зустрічай.
Вам, що вчили нас відрізняти погане від хорошого, правду від неправди.
Вам, хто державний, всім стояти струнко.
Урочисту лінійку присвячено.
Що закінчилося їхні, як кажуть, страждання в лапках. А в дійсності завершується навчальний рік. І сьогодні для дітей, як кажуть, наступають прекрасні <clears throat> хвилини, години, дні прекрасного літнього відпочинку, щоб набратися сил, енергії, здоров'я для того, щоб в подальшому приступити до навчання. Сьогодні ми підводимо певні підсумки за минулий навчальний рік 2012. Ми маємо чим гордитися. Наш колектив має певні досягнення в навчально-виховному, культурному, мистецькому процесі, який відбувався в цьому навчальному році. Але перш за все, те, що ми зараз будемо відмічати, я хотів би привітати всіх з завершенням цього навчального року, побажати здоров'я, щастя, благополуччя, достатків, щоб у вас все було в сім'ях, вдома, нормально, на належному рівні, щоб ви раділи своїми дітьми, діти раділи своїми батьками і існував, як кажуть, мир, злагода і так далі в нашому сьогоднішньому житті. Дозвольте привітати вас з завершенням навчального року, побажати всяких гараздів, всяких благ. Будьте здорові! А зараз ми приступимо до урочистих подій, які нас чекають по завершенню навчального року. Перш за все, дозвольте нагородити похвальними листами учнів, відмінників навчання Чернівецької школи. Сажній Анна Сергіївна.
Савина.
Сажина.
Анна. Да. Вот она.
Топало Тетяна Валеріївна. Шмигельська Богдана Сергіївна. Стефанюк Олександра Олександрівна.
Лапчинська Анастасія Валеріївна. Кочало Олександра Валеріївна. Киселиця Олександр Михайлович. Леськів Павло Віталійович. Леськів Петро Віталійович.
Ні, є. Ляшенко Станіслав Григорович. Яценко Юрій Олегович. Гоменюк Дмитро Ростиславович. Данилюк Владислав. Дідух Христина. Ілик Анастасія. Лакуста Микола. Чорна Олександра. Ростоцька Тетяна. Анчук Богдан. Бохняк Михайло. Гуцуляк Михайло. Кусік Анастасія. Олійник Андрій. Баланюк Марина. Арвасюк Владислав. Лопаченик Марія. Демчук Ірина. Цісовська Юлія. Лютик Христина. Горобець Володимир. Понич Вадим. І Щепетова Анна.
Значить, шановні гості,
За третє місце в міському конкурсі на кращий педагогічний проект роботи з батьками. Грамотою управління освіти нагороджується заступник з виховної роботи Чобанова Валентина Васильівна за багаторічну сумлінну працю.
Шановні учні,
Мудрості святих. Ти нас учив правдиво жити, добро творити і злого не чинити. Зірцем у всьому ви були для нас. Повірте, у житті ми не забудемо і школу цю, що в місті просто клас. Саме сьогодні ми бажаємо вам самого найкращого. Ми мріємо бачити вас щасливими. Отож, щастя вам на довгі літа.
Ми хочемо висловити щиру подяку нашим вчителям за невтомну працю, завдяки якій ми виросли і змужніли, стали розумними людьми. Нехай збільшуються ваші сили, радісні літа у вашій нелегкій учительській праці. Бажаємо вам ще довго сіяти добре, розумне та вічне у дитячій душі. Хочемо також висловити подяку і нашим чудовим батькам, які завжди підтримували нас своїм добрим словом.
Змахнули крилом, злетіли у небо сіре, країну дитинства згадаємо ми, неначе далекий вирій, вирій. Дитинство, дитинство, дитинство моє, крилате веселе і щире, країна чарівна, де виросли ми, навіки в серцях залишили. Дитинство, дитинство моє, крилате веселе і щире, країна чарівна, де виросли ми, навіки в серцях залишили. Нас казка єднала у мрії свої, маленьких принцес і героїв, країна дитинства на ціле життя, залишишся ти зі мною, зі мною. Дитинство, дитинство, дитинство моє, крилате веселе і щире, країна чарівна, де виросли ми, навіки в серцях залишили. Дитинство, дитинство, дитинство моє, крилате веселе і щире, країна чарівна, де виросли ми, навіки в серцях залишили.
Руку віру стали.
І першу двійку Робить. І на відмінно звітуватись перед батьками кожну мить, а так і хочеться пограти, чи хоч домашніх не робить.
Ми другий клас, молодша ланка. У школу рідно крокуємо зранку. Ми розгорнули свої крилята і до навчання летим завзято.
Хоч ми всі молодша ланка, в різні класи йшли ми ранком, та усіх ми знаємо вас, з завершенням навчання вітаємо, щастя всім ми вам бажаємо. А в нас же досвіду доволі, батькам надвечір залюбки про все, що трапилося в школі, ми вправно кажемо казки.
А ми також випускники, нічим не гірші старших. З четвертого ми бачики, вступаємо у п'ятий клас.
Хай краще спробують, як ми, прийшовши з початкової школи, в душі лишиться дітьми і вчиться в старшій школі. Нові вчителі, предмети, а ще комп'ютер, телесвіт, касети, комікси, газети. На чому зупинити слід?
А я вже й не переймаюся, охопити все і враз. Для академіків писалась, мабуть, шкільна програма в нас. Щоразу нові книжки, поради, учнівські зошити тут і там. Ну не пишіть вже бога ради нових додатків до програм.
Випуск, випуск, випуск в школі. Це й для нас святкова мить. Скільки нас, ми ще не знаєм. Шкільне гніздо покине й полетить. Хто в технікумі, хто в училищі, освіту буде здобувати. Одне ми знаємо точно, що за шкільною партою багато буде нас.
За літо найстаршими в школі ми станем. Час уже шлях свій життєвий шукать, і заклики всюди звучать полум'яні, а хочеться жити, зростати, кохать. Хочеться радості і значущості від неминучої неминучості.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми.
Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит корочки в узы. А я говорю, ой, хватит. Устал я от этой обузы. Устали от этой обузы. Оставь на рассвете, братьев стол встать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят Афины, войной пошли на Спарту, а я говорю покинуть.